Любі діти, я дуже рада знову бачити вас у нашій картинній галереї. Сьогодні я, тітонька Сова, познайомлю вас з роботами прекрасного американського художника Джона Отіса Адамса і обов'язково розповім нову казку. Джон Отіс Адамс народився у тисяча вісімсот п'ятдесят першому році. Найбільше за все на світі він любив спостерігати за природою, як вона перетворюється разом зі змінами пір року, як навесні зеленіють поля, як влітку достигають ягоди й фрукти, і як осінь золотим пензлем малює на листі яскраві візерунки. Найчастіше художник зображав сільські пейзажі, акуратні маленькі будиночки, старий млин, поле або річку. І це нагадало мені, малята, одну історію про дівчинку Еллі, яку батьки відправили відпочивати до бабусі в село. Еллі приїхала на початку літа, щедрого літа, яке весело розсипало сонячне проміння по черепичних дахах будинків. Щоранку дівчинку будив радісний гомін із вікна, шелестів своїм листям старий дуб, співали ранні пташки, дзеленчало дзвіночками стадо, яке йшло на пасовисько. Дні стояли безхмарні і жаркі. Літо одягло дерева в зелене листя й розсипало по луках пурпурові маки. Та Еллі не милувалася квітками, через силу бігала для бабусі на ферму по молоко. Вона раз по раз казала, що в селі нудно і що їй нічим зайнятися. Не може ж вона гратися з дурними дітлахами в дурні ігри. Діти цуралися Елі, кому ж хочеться гратися з такою задавакою. Незабаром у неї залишився один єдиний друг, та й то, тільки тому, що хлопчику Джону шкода була маленьку гостю, котра так по самоті і пронудьгує ціле літо. Однак Елі і його примудрилася образити. Якось мама попросила Джона виполоти грядки. Плями від зеленої трави і земля міцно в'їлися в шкіру хлопчика, він не зміг як слід вимити руки, а по дорозі назбирав своїй подружці квітів. Однак дівчинка стала насміхатися над його брудними руками. З пересердя він кинув букета і пішов геть. Мама Джона розвішувала у дворі вологу білизну і побачила, що син повертається чорніший за хмару.
Вона запитала, що сталося, і Джон їй усе розповів. І тоді мама попросила Джона запросити Еллі в гості. А слід вам сказати, малята, що мама у Джона була трошки чарівниця, але зарозуміла маленька дівчинка про це, звісно, нічого не знала. Еллі думала, що мама Джона почне її сварити чи виховувати. Однак жінка поставилася до маленької гості дуже привітно, пригостила її яблучним соком і фруктами. А коли дівчинка напилася ще й чаю з цукерками, запропонувала погуляти. Мама Джона взяла дівчинку за руку і повела до річки. Вони йшли мовчки. Дівчинка не дивилася навкруги, вона вперто вважала, що в селі нічим милуватися. І дарма, бо інакше помітила б, що повітря стало свіжішим, а старий млин, який неможливо було побачити з дороги, бо його затуляло розлоге дерево, тепер добре видно крізь поріділе листя. Чим далі вони відходили від села, тим ставало холодніше. Дівчинка раптом побачила, що зелені дерева зробилися жовтими, наче настала осінь. Дівчинка дивилась навколо себе здивованими очима, і їй здавалося, що вона раптом принеслась у казку. «Де це ми?» – запитала вона. Мама Джона посміхнулася. «Хіба не впізнаєш, це ж наше село?» Дівчинка хотіла ще про щось запитати, але жінка приклала палець до вуст і повела її далі. Еллі на повні груди вдихала аромат прілого листя. Дерева схиляли над рікою віти, всіяні розписним листям, а ріка здавалася плямистою від цяток світла, що пронизували її. Інший берег заріс кошлатою травою, а поверхня води була мов дзеркало, в яке зазирали дерева, вбрані в осінні шати. І в цьому водному дзеркалі дівчина вперше побачила своє відображення. Великі здивовані очі, схвильоване обличчя, і тільки губи ще зберігали притаманний їй гидливий вигин. А сонцем коїлося взагалі щось дивне. Воно швидко сповзало з неба, його відображення яскравою плямою світилося у потемнілій воді, тепер загадковій і бездонній. Дивно, але дівчинка не боялася, вона вже повірила, що потрапила у казку, а там можливі не такі чудеса. Темрява тривала недовго. Невдовзі небо посвітлішало і заспівав жайворонок.
Дівчинка моргнула і здивовано розсміялася. Замість осені навколо цвіла весна. Маленьке деревце шелестіло молодими листочками, ранковий туман осів на гілках крапельками роси, і здавалося, що деревце кутається в переливчастий рожевий плащ. Чарівниця запропонувала повернутися. Проте Еллі не хотілося йти звідси саме тепер, коли береги річки стрімко вдягали смарагдові шати. У село вони повернулися майже бігом, не тому, що поспішали, просто ноги самі ніби аж відскакували від пружньої трави. Скоро з обох боків дороги почалися палісадники. А потім вони ніби пірнули у квітучу алею, і Еллі аж спіткнулася. Вона зовсім забула, що треба дивитися під ноги, адже скрізь така краса. Над головою звисали пишні грона квітів, і погляд у захваті просто губився у цій безумній і радісній красі. А потім Елі допомогла жінкам, що працювали в полі, і вони здивувалися, коли побачили на обличчі дівчинки незвичну, зворушливу усмішку. Елі дали молока і шматок домашнього хліба, а вона зі вдячністю прийняла простягнуту скоринку. Раніше вона й не торкалася сільського хліба, зате тепер їй здалося, що вона зроду не їла нічого смачнішого. Біля свого будинку, де посміхалися сонцю чашечки квітів, вона попрощалася з чарівницею. Дівчинці подорож здалася довгою, а насправді минуло не так вже й багато часу. Елі хотіла запитати, як вдалося їй сотворити таке диво, але потім передумала, нехай казка залишиться казкою. Вона від усього серця подякувала жінці і вирушила на пошуки Джона. А Джон повертався з поля, відносив робітникам обід. Він трохи допоміг батькові, поки той їв. Джон позбирав сіно, і руки в нього знову забруднилися, а на шкірі з'явилися подряпини й скапки. Не дивно, що коли він побачив Елі, то поспішив сховати руки за спиною. Йому зовсім не хотілося знову чути насмішки. Однак Елі опустила голову і зробила крок назустріч. Пробач, я сьогодні тебе так образила. Джон закліпав очима. Раніше Елі ніколи не вибачалася. І тоді вона простягла до нього свої долоньки, на яких теж віднілися подряпини і навіть набрякав мозоль, адже вона вперше взялася за роботу. Хлопчик аж свиснув, а Елі запитала: «Мир?»
Він посміхнувся, кивнув, і разом вони пішли до села. І було літо, і сонце, і багато радісних днів. Дівчинка навчилася плавати, ловити рибу, лазити по деревах. А коли настав час їхати додому, її проваджали всі місцеві дітлахи. У неї тепер було так багато друзів. Шкода, правда ж, малята, що далеко не завжди можна зустріти того, хто підкаже, як треба себе правильно поводити. Тому варто частіше просто дивитися навколо себе. І пам'ятайте, діточки, що у людей пихатих і нерозумних справжніх друзів не буває. Втім, я переконана, що ця казка не про вас. До нової зустрічі в нашій картинній галереї.